Три головні події місяця. Відео актуальне з моменту перегляду відео. Хто подивиться його на травень, хто на червень. Отже, для кого цей розклад? Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх за індивідуальними розкладами. Звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є потрібна інформація, також там інформація про мій курс. Для кого цей розклад? Для людини, яка знаходиться в приємних якихось відносинах, це може бути і з керівництвом зараз сприятливий момент, це може бути і з чоловіком, для когось це може бути батько, і у вас такий приємний момент. Але по п'ятірки мечів, якраз після оцього, що у вас було, якраз настає момент кризи. Момент кризи, можливо, посварилися, не поладили, різні погляди у вас на життя. І хтось когось образив, можливо, і словом навіть. Так, сподіваюсь, ніхто нікого не вдарив. Отже, так, ви прагнете правосуддя. Так. Ага, я хочете бути сильними і отримати а, нову довіру до людей. Для когось це в особистому житті. Довіряти, мати відносини, для когось це партнерство, тому що по карті сила все ж таки важко до себе підпускати, коли ти сильна людина, аби кого. Так, отакий розклад виходить для вас. Отже, три головні події місяця. Давайте подивимось подію першу. Перша подія. Можливо, поїздка, можливо, по роботі, можливо, що стосується правосуддя, або по документам, або юридичне якесь питання, можливо, моральне, треба якусь справедливість відновити, здобути рівновагу в чомусь, баланс. Це може бути ваш рух вперед. До чого? До дев'ятки пентаклів. Вам по справедливості вже, ви йдете цим шляхом, і вам по справедливості вже тривалий час потрібно було вийти на цей рівень. Коли ви отримуєте результати від того, що зробили, вони повинні вже бути. Ви працювали, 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 віддачі було мало. І тут нарешті якраз е, з'являється можливість е, насолодитися моментом, коли вже все працює на тебе, а не ти на нього. Якийсь період часу. Друга головна подія місяця. Так.
Дивися, якась королева жезлова, лев, овен або стрілець, або людина, яка знаходиться якраз в енергіях вогняних, така і харизматична, і запальна, можливо, нестримана, емоційна занадто людина. Людина, яка в очі каже все, що думає. От як бісики в неї грають, да? Оця людина щось хоче дійсно, дивися, і імператор, чи хоче посварити тебе з цією людиною? Можливо, там у вас і дійсно сварка вийшла через цю людину. Ви дізнаєтеся, напевне. Ну, правильно, я думаю. Да, ви дізнаєтеся. Ви дізнаєтеся, чому ви посварилися з імператором. Я вам на початку говорила, що це за людина. Через цю жінку. В неї було таке бажання, в неї був намір посварити вас для того, щоб собі якісь пріоритети, чи вашу роботу забрати, чи вашу любов на себе переманити. Але ви тут дізнаєтеся. Третя головна подія місяця, давайте подивимося. Ага, ви виходите, йдете в нове. Хоч зазвичай після десятки у нас нове йде, да? Але дивіться, у вас якісь є обмеження. І якісь люди, ну, дійсно, нечесність проявляють до вас. Можливо, якась крадіжка була, може бути інформація, може бути фінансова якась крадіжка. Коли ви були в ступорі, коли ви не могли діяти, можливо, ви не знали, ви могли діяти, але ви не хотіли діяти, бо ви обдумували якраз в процесі, як же його робити, як це могло статися. І ви виходите з цих енергій мечових, ви виходите в щось нове. Можливо, це стосується роботи. Якщо у вас на роботі така ситуація була, то ви переводитесь або в інший відділ, якщо це стосувалося роботи з людьми саме, або переходите на нову роботу. Тобто, якщо це з кимось із родичів, то також ви уходите. Можливо, ну дійсно, ці люди чомусь вас підставили. Ну, давайте ще глянемо. Да, це рішення будете обирати ви. Дивіться, чи вам піти повторно, дійсно, ви щоразу воно повторювалося весь час. Ви думали, що люди нарешті змінилися, що люди перестали вам ставити підніжки, да? І це все повторювалося. То тепер у вас іде вибір, ви можете обрати самостійно чи йти. Тобто ви вибираєте, йти вам в нове, чи залишитися в старому. Але такий подаруночок до вас іде. Шанс піти в нове, позбавитися спілкування з оцими людьми.
Та, і ви вийдете в свою десятку пентаклів, це коли всі щасливі, всі задоволені, всі насолоджуються життям, всі члени сім'ї, всі близькі вам люди. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.